Девіз нашої програми «Як прості люди живуть по селах».
Більше половини живуть приїжджі.
Про ці будинки і розповіла нам пані Ірина.
Ми теж з чоловіком були майже 9 років в Італії, приїхали, побудували, зробили собі оце кафе.
Ви знову ж завжди запитуєте, чи щось продається. Я вам зливаю інфу з телефоном.
В принципі, школа стоїть, здання є, але там нічого нема.
Якби стояв зараз переді мною вибір, напевно, я би обрала все ж таки це село.
Священик прийшов тут, він уже 26 років тут у нас. Він корінний німець, він з Німеччини приїхав сюди.
Якби всі священники такі були би, мир би був на землі завжди.
Ви тільки подивіться, які звідси краєвиди. Є такі села, які мають якусь непоясненну силу тяжіння. Отак можна йти і гуляти селом, і нікуди звідси не хочеться втікати. Незважаючи на те, що воно не має ніякої інфраструктури, воно не має ні школи, ні дитсадка, нічого для нормального життя. Але чомусь все-таки хочеться тут залишитися. Першими, кого ми зустріли у Синяку, виявилися діти. Так, це чудесний знак, коли зустрічаєш у селі молодь, та ще й таку, якій реально подобається сільське життя. Звісно ж, ми познайомилися. Привіт, дітвора, ви місцеві?
Так.
Ой, ви з Синяка? Ви тут уже народилися в цьому селі? А батьки ваші?
Тато із Вільховиці, а мама місна.
А от я чула, що тут таке малесеньке село, тут немає і 200 людей, і немає школи своєї. Була давно школа?
Мені мама розказувала, просто було мало дітей.
А куди ви ходите до школи? То в Чинадієво.
Чинадієво. Так.
Вас довозять батьки чи їздить шкільний автобус?
Не шкільний автобус, а маршрутка.
Рейсовий.
Маршрутка. А до якого класу ви ходите? Ти до якого класу?
Третій.
А ти?
П'ятий.
Ясно. А далі які плани? Ви хочете залишитися в цьому селі, коли виростете, чи кудись поїдете?
Залишитися хочу.
Залишитися хочеш, правда? Тобі тут подобається?
Да.
А що ти збираєшся робити? Яка буде твоя професія?
Спецназ.
Спецназ? Ти серйозно? Круто. Тобто це твоя мрія.
Да.
А твоя яка мрія?
Я хочу, не залишатися в цьому селі, може в Мукачево чи Чинадієво приїхати. Спершу вивчитися, а потім піти, наприклад, вчителем чи
А на кого вивчитись, який предмет тобі подобається найбільше?
математика.
Будеш математиком. Ну, хлопці, я вам бажаю удачі, щоб кожен з вас досягнув своєї мрії. До побачення.
Побачення.
Насправді відсутність школи у селі мене стурбувала. Як же так? Село є, діти є, школи немає. Я вирішила детальніше розпитати про це у дорослих. Ви тут народилися в селі?
Тут виросла, тут живу. Школи взагалі нема. Тут була школа до 4 класу, а потім дуже мало дітей було, то вони попереходили всі туди, позабирали їх туди у сусіднє село. Ні садіка нема, тут нічого, то все в сусідньому селі.
Це причина дії, бо ви кажете.
Да. В принципі, школа стоїть в зданні, але там нічого нема. Є діти зараз, тепер вже молодь заміж повиходила, то деко, але ще малесенькі діти, такі, що більшість в школу не ходять. Тут я не знаю, чи ходять таких малих дітей, ну, щоб до, наприклад, до 9 класу, там не знаю, чи ходить 10 чоловік.
Мало.
Мало, дуже мало.
Хто його знає? Можливо, і справді недоцільно утримувати персонал для такої малої кількості дітей. Єдина надія, що село розростатиметься, а всі передумови для цього є. Особисто я розділила би Синяк на три категорії. Одна категорія – це скромні, але дуже ошатні будиночки, які тримають у порядку місцеві уродженці. Друга категорія – палаци, які набудували переважно приїжджі, або ж ота таємнича загадкова каста закарпатських багатіїв. Тут побудували навіть пансіонат, як альтернативу тому радянському старому, який я показувала у попередньому відео, посилання в кінці програми. О, я так і знала, я от просто не вірила, що може існувати село, де не буде от таких шедеврів. Цікаво, живуть там люди чи ні, але найприкольніше, подивіться, це сусідство. Ой, зараз я вам покажу, вам сподобається такий тандемчик. Третя категорія – це отой найстарший синяк, що належав колись завезеним графом Шенборном німцям. Серед них багато розрушених будівель. Не думаєте, що все тут так гладко, бо є тут і такі будинки. Є отакі ділянки, дивіться, які поросли бур'яном і, напевно, що вони продаються. Ще хатка продається. На одних висять оголошення про продаж, а власників деяких, напевно, уже не знайти. Адже свого часу, коли після Другої вітчизняної сюди прийшла радянська влада, майже все німецьке поселення покинуло ці краї.
А багато залишилося німців, чи як тут їх називають, швабів у селі?
Швабів ні. Коли відкрили кордони, у нас майже всі виїхали. Чистокровна німка у нас залишилася тут одна, Регіна Вайгоні, но їй, кажеться, 84 чи 85 років. Це вона єдина чистокровна німка. По розмові своїх батьків, дідусів, їх ще сюди завіз граф Шенборн.
Ага, тобто за Шенборна вони ще сюди.
На розробку ліса, і в нас село було 100% німецьким. Тільки коли під час Великої Вітчизняної війни, після, коли зайшли сюди російські війська, дуже багато звідси було переселено до Сибіру сімей, на превеликий жаль, багато не повернулося.
Пані Верона також з змішаної сім'ї. Батько її українець, мама німка. Сьогодні її родина утримує у селі крамничку і ресторанчик, де дуже смачно готують рибку. До речі, рибку виловлюють тут же, на очах у клієнта у особистому рибничку.
Теж з чоловіком були майже 9 років в Італії, приїхали, зробили собі оце кафе, магазин. І от у нас перед кафе забрали, на превеликий жаль, мій квітник, але зробили басейн з форелю, з кижучом, з осетром.
А що таке кижуч?
Кижуч – це червона велика риба.
Ух ти.
Да, вона дуже смачна, і її можна побачити.
І тут можна її приготувати відразу в кафе.
Так, у нас її тут готують, так що теж от так живемо.
Здорово. А це отут був ваш квітник улюблений на цьому місці.
Да, на цьому місці був мій улюблений квітник, ну, але тепер не менш красивіший фонтан із рибою.
Так що ви не шкодуєте.
Ні, не шкодую, не шкодую.
Це джерельна вода?
Це джерельна вода із самотьоком.
Нічого собі.
Так.
А де риба? Я їх не бачу.
<laughs> Ну, треба, бачите, тепер вона пупириться, тепер її дуже важко побачити.
Підкидаю вам кілька кадрів, як виглядає Синяк взимку, адже це інтерв'ю ми справді брали взимку. Для мене пані Верона – це взірець типового закарпатського патріотизму. Насправді не так уже і багато наших людей залишаються за кордоном назавжди, навіть коли доводиться пропрацювати там певну кількість років. А є й такі, які нікуди не їдуть, щоправда, їм доводиться набагато важче.
Я 23 роки проробила в газовій котельні. А до тих пір, поки газової котельні не було, поки то робила в лічебному корпусі, як кажуть, младша медсестра.
Якщо брати колись, то навколо нас був фабрики, заводи, люди працювали там. А в даний час, хто працює в санаторії, хто, звичайно, є люди, які виїхали на заробітки. Ну, тепер побудувалися, що так приїжджі, побудували тут хати є. Люди багато на будівництві.
На будівництві йдуть, підробляють, ну а жінки, <laughs> на превеликий жаль, змушені сидіти вдома.
Окрім лікувальної води та німецьких нащадків, село Синяк має ще кілька скарбів, якими дуже пишаються селяни. І, звісно, я вам їх покажу. Ми вже ось-ось підходимо до церковки, яка була свого часу знищена, спалена, а потім відбудувалася знову на цьому самому місці, в якій служить уже понад 20 років священник, який приїхав з Німеччини. І певний час село зовсім не мало церкви. Ну і я собі уявляю, наскільки важко було жити старшим людям, які звикли щонеділі ходити і сповідатися. Ну і самі розумієте, але церква на сьогоднішній день стоїть на горі, і вона дуже і дуже гарна.
Священик прийшов тут, він уже 26 років тут у нас.
Що він німець також?
Він корінний німець Німеччини, приїхав тоді якраз, коли були ті 90-ті роки, як кажуть, дуже погано було, і санаторій не робила, і то там така, ви знаєте, яка тоді у 90-х роках була. Ну, він приїхав більшинство Повшино, там німці живуть, то приїхав сюди подивитися, бо і тут німці жили. Прийшов подивитися, йому тут дуже сподобалося. Скоріше службу проводив у садіку, ще садик стояв в зданні.
А церкви не було, так?
Ні, церкву нашу розбили у 56-му чи 57-му році, чи 58-му, щось таке.
А то яка була греко-католицька?
Ні, римо-католицька, та як зараз.
Римо-католицька.
І вона стоїть зараз на тому самому місці, де стояла й та церква.
Нам пощастило, я вам скажу, коли до нас приїхав священник із Німеччини, фатер Йозеф Трунк, він править по цей час у нас, він нам газифіцірував село. Він настільки чуйна і добра людина, якби всі священники такі були би, мир би був на землі завжди. Мій син пішов з перших днів на війну, він пішов добровольцем. І коли він нам подзвонив і сказав, що треба би дуже машину, ми звернулися до священника. Не звернулися, ми просто з ним поговорили, бо ми друзі. І він купив цю машину, і чоловік відвозив машину, яку купив священник.
Німець. Священник німець.
Священник німець, так. Наш священник Фатер Йозеф.
Але це ще не все. Отам, високо на горі, є щось дуже і дуже урочисте. І звідси ви самі бачите найкращий краєвид, який спіткав нас у Синяку. Це, власне, те, заради чого ми дерлися так високо і високо вгору. У мене є дуже важлива і потрібна інформація. Поруч неподалік є село Павшино, де живуть самі тільки виключно німці, чи то як їх називають тут шваби. Отож наступного разу ми обов'язково відвідаємо Павшино. І, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку за нашу роботу. І, звісно, підписатися на канал. З нами ж цікаво!